51 тисяча гривень штрафу за перенавантаження. Саме такі кошти тепер повинен сплатити порушник, якого 16 лютого на дорозі Полтавської області зафіксувала система моніторингу ваги вантажного транспорту у русі. Загальна маса вантажного автомобіля марки DAF була перевищена на 34% або на понад 13,5 тонн. Загальна маса транспортного засобу склала 53,6 тонни при дозволеній максимальній фактичній масі 40 тонн. У переддень цієї події 15 лютого на дорозі Полтавської області також було встановлено великогабаритного порушника. Автомобіль марки МАЗ перевищив загальну масу транспортного засобу на 37,5% або на 15 тонн. За порушення передбачена така ж штрафна санкція у розмірі 51 тисячі гривень. Укртрансбезпека закликає перевізників дотримуватися встановлених габаритно-вагових норм. Це дозволить зберегти дорожню інфраструктуру та уникнути непередбачених видатків.